Доброго раночку, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти невеличке оповідання про бджілку та метелика. Бджілка і метелик – друзі, всюди разом, всюди вдвох, у саду, у полі, в лузі, п'ють нектари із квіток. Обіймають всі пелюсточки, в росах миють хоботки і цілують пелюсточки, як запилюють квітки. Із ромашки на дзвіночок, із дзвіночка на люпин. З квіточок беруть медочок, манить їх п'янкий жасмін. Мак для них, немов кораблик, пелюстки, мов паруси. Капітаном в ньому равлик, за бортом море краси. А як сонечко сідає, спатоньки приходить час. Бджілка пісеньку співає, для метелика всякчас. На добраніч, друже милий, хай солодкі сняться сни, мій красивий, легкокрилий, до світаночку засни. Але ж со- сонечко проснеться, прилітай в квітучий сад, там нам веснонька сміхнеться, подарує сто принад. Ось таке чудове, коротеньке оповідання про метелика та бджілочку та весняні квіти. А я хочу, дітки, вам дати невеличке завдання сфотографуватися біля весняних квітів. Я буду дуже чекати на ваші фото. І дякую вам за увагу та кажу вам до нових зустрічей, малята!